У рамках передвиборчої кампанії на Прикарпатті побував кандидат у президенти України Петро Порошенко.
Що лідери сепаратистів сформували бойову групу.
У обласному центрі, куди прибув разом з Юрієм Луценком, відбулася зустріч із представниками засобів масової інформації. На Франківщині себе у гостях не відчуваю. Тут я наче вдома, зауважує Петро Олексійович, звертаючись до присутніх.
Це був символ. Чи він їде до Москви, чи він їде до Брюсселю, чи він їде до Вашингтону.
Дуже люблю цей край і не дарма саме його представники були найактивнішими учасниками Майдану. Зараз, у час, коли у Слов'янську активно триває перший етап антитерористичної операції, допомога франківчан неабияк важлива, резюмує лідер передвиборчої програми «Жити по-новому».
Дієздатних. Недарма Франківськ заплатив одне з самих високих ціну, саму високу ціну у вигляді е, Небесної Сотні, де було багато франківців,
Бо не переговори із сепаратистами, а саме мова сили дієва у цьому випадку. Не здавати й не зраджувати Україну, а захистити її нам нині потрібно. І для цього першочергово слід ставити акцент на укріпленні Збройних сил України, переконаний Петро Порошенко.
і що він піклується про долю держави. Мені це дуже імпонує. Достойний кандидат, де він там не переговори з сепаратистами, не передача п'ятдесят тисяч доларів за звільнення двох поверхів, що є по факту фінансування тероризму, а саме така мова. Така мова, як вчорашній призначений керівник Луганської обласного управління міліції взяв автомат, прийшов до терористів, дав їм певний час для звільнення, а не почав з ними домовлятися. Не здавати і не зраджувати Україну. І тому, незважаючи на те, що, знаєте, от у нас є дуже важливий візит, дуже важливий тур, дуже важливі зустрічі, які блискуче проходять по території України. Вчора ми були в Ужгороді, сьогодні у нас передбачається тур по Прикарпаттю. Все рівно ми починаємо і закінчуємо ситуацію на Сході. Наша мета і дуже важлива – спілкування з людьми, гарантії мешканцям Сходу, те, що їх, ми гарантуємо їх безпеку. Нічого не загрожує ні їхньому праву спілкуватися тою мовою, яку вони бажають, ні їхньому праву обирати собі владу, а не бандитів, якими їм правили до сих пір. І той факт, що на сьогоднішній день ми маємо укріпити і підтримати українські Збройні сили, українські правоохоронні органи, і Франківськ для цього готовий, є для мене надзвичайно важливим.
Національний інтерес – ось що головне, і, безперечно, патріотизм, збереження суверенітету держави – першочерговий рушій моїх подальших дій, резюмує політик.
Політика, інформаційна боротьба, ми маємо знати, прокуратура порушила кримінальну справу проти тих, хто зрадив української присяги і віддав зброю.
Ми повинні розуміти, що вибори двадцять п'ятого травня відбуватимуться фактично у військовому стані, і на виборцеві особлива відповідальність, підкреслює,
Ми моніторимо це.
Обираючи президента, ми вибираємо Верховного головнокомандувача Збройних сил України.
звертаючись до прикарпатців, Юрій Луценко. Адже обираємо не лише президента, а верховного головнокомандувача армії, архітектора реформ, перемогу України над Росією, європейський шлях.
І голосуючи за архітектора єврореформ,
А Петро Порошенко здатен забезпечити виконання усіх цих пунктів, вважає Юрій Луценко, і тому підтримує політика та його команду.
згідно соціологічних опитувань, є кандидат, який має перевагу не в відсотки, а в рази над наступними своїми опонентами. Цей кандидат називається Петро Порошенко.
Я підтримую його кандидатуру через багато обставин, але, зокрема, і через те, що ми маємо виграти у Кремля, у анархії, у війни уже двадцять п'ятого травня. Я впевнений, що вимога збереження української державності полягає в тому, що ми не маємо такої права на розкіш, як другий тур президентських виборів в таких умовах. І ще одна важлива обставина. У Петра Порошенка не просто найбільший рейтинг серед кандидатів в президенти, але вдвічі більша підтримка на сході України, ніж навіть у Добкіна і в Тігіпка. І це знак того, що ми оберемо загальноукраїнського президента, якому буде довіряти вся країна.
Тримати високий бойовий дух нашої армії, пам'ятаючи героїв, не розповсюджувати неперевірену інформацію.
Перше, я дуже симпатизую Франківську, що його місце зараз в Донецьку разом з мером Калушем.
З таким закликом звернувся Петро Порошенко до журналістів. Це дуже важливо, адже зараз ведеться ще й інформаційна війна проти України.
І що він піклується про долю держави. Мені це дуже імпонує.
Відновлення призову до лав української армії, її належне фінансування, бо вона має бути якісно новою, підсумовує політик прес-конференцію.
Достойний кандидат, бо він там працює в Буковелі. Це теж достойний кандидат, бо він залучає інвестиції, і це дуже важливо.
А відповідаючи на запитання журналістів, що буде його пріоритетом у разі обрання президентом, каже: єдність держави, її суверенітет – мій головний пріоритет.
Ми просто маємо озброювати в такий спосіб е, терористів, цього не буде.
Першими містами, куди здійсню робочий візит, будуть Донецьк, Луганськ.
І не треба панікувати. Але як тільки ми зараз підготуємо, от моя поїздка в Ізраїль, наприклад, була присвячена тому, що на курсах Моссад фахівці антитерорист, антитерористи.
Стабілізація ситуації на Сході, тоді поступово втілення ряду економічних реформ, першочергове зупинення корупції, беззаперечний розвиток країни європейським шляхом. Відтак Петро Порошенко разом із командою вирушив містами Прикарпаття на зустрічі із виборцями, серед них і Калущина, яка зустрічала кандидата у президенти Петра Порошенка і його команду велелюдною громадою. На площі Героїв, де відбувалася зустріч, яблуку ніде було впасти. Спочатку слова підтримки й свою позицію висловили письменник Дмитро Павличко, народний депутат, відома письменниця Марія Матіос, знову ж таки Юрій Луценко та гурт «Мандри». Виступи відомих державних діячів зводились до одного. Ми віримо Петрові Порошенкові. Він саме та людина, яка виведе країну на якісно новий рівень життя, якого вона заслуговує.
Дуже уклінно прошу вас, тебе, Калуше, двадцять п'ятого травня по службі Божій прийти на свої виборчі дільниці і сказати так Петрові Порошенкові. Я хочу, щоб на чолі нашої держави був муж, державник, захисник, воїн. Я знаю, що у тривожні для будь-якої держави часи тільки чоловік може боронити землю так, як він уміє, і аж із зброєю у руках.
І ось нарешті довгоочікуваний момент. Довгим коридором, створеним громадою, вітаючись з усіма, на сцену підіймається Петро Порошенко. Найперше радо повідомляє останні новини. Слов'янськ практично очищено від терористів. Відтак акцентує увагу присутніх, що означає в його розумінні жити по-новому.
Це перш за все не брехати, чинити чесно. І треба це починати із себе. Жити безбідно, зелене світло інвестиціям. Саме тому політик пояснює, чому задекларував усі доходи. У Рошені нині задіяно п'ятдесят тисяч працівників, а це висока заробітна плата і стабільність. Зумів навести лад на підприємстві, зуміють в державі. А ще, переконаний політик, українська мова в державі, як і задекларовано в Конституції, має бути єдиною. І згадує відомі рядки Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирають мову. Вкотре звертається Петро Порошенко до виборців. Ми повинні перемогти на виборах у першому турі. На другий, враховуючи надзвичайно складну ситуацію в державі, просто не маємо часу. Закликає усіх прийти на вибори. Він впевнений, в єдності, в патріотизмі наша сила. Разом ми переможемо.
Ми продемонструємо, що Україні зда-, українці здатні бути єдиними. І перше ми почали з цього, коли місяць тому два лідера президентських перегонів, два політики, які мали найвищий рейтинг довіри, прийняли вперше в історії України рішення. Ми об'єднаємося. Віталій Кличко і ваш покірний слуга Петро Порошенко будемо разом і разом йдемо на вибори, бо нам треба перемогти в першому турі. До нас приєднався Юрій Віталійович Луценко. Два дні тому нас підтримав Микола Томенко. Друзі, якщо ми всі об'єднаємося і коли буде перемога в першому турі, країна вже двадцять шостого травня буде мати сильного президента, який зможе на рівних говорити і захищати країну від російської окупації, який об'єднає всі політичні сили всередині країни і створить міжнародну солідарність в усьому світі для того, щоб санкціями, економікою, політичними силами, юридичними примусити Росію піти геть з української землі. Вже двадцять шостого травня, початком економічних реформ, ми можемо стабілізувати курс національної грошової одиниці, повернувши її назад з тих ганебних тринадцяти-чотирнадцяти гривень за долар, який вбиває економіку, вбиває банківську систему і створює неможливість для всіх обслуговувати кредити, бо ціна долара потягне за собою ціни, зубожіння без підвищення заробітних плат. Чи можемо ми далі з цього чекати? Чи ми маємо нарешті зупинити ці процеси двадцять п'ятого травня? Тому ми маємо об'єднатися. І саме тому єдиною командою ми маємо проголосувати в першому турі. Друзі, щоб у вас не склалося враження, слухайте, ну дивіться, як нас багато. Ну всі очевидно вже. Очевидно, як ми переможемо. Ні. Бо ворог сьогодні хоче зірвати ці вибори, хоче підставити під сумнів волевиявлення українського народу, хоче продемонструвати, що ці вибори краще проводити коли-небудь потім, коли Україна буде слабка і розколота, коли від України вони відтяпають Донбас, Донецьк, Луганськ і ще щось.
Від нашої з вами волі, від нашої з вами єдності залежить, захистимо ми Україну чи ні. І я до вас звертаюся з проханням. Будьте надзвичайно відповідальними двадцять п'ятого травня. Прийдіть саме, приведіть друзів, приведіть знайомих, бо це наша форма боротьби за Україну. Це наша форма побудови сильної держави. Це наша форма боротьби з корупцією. І це наша форма європейської інтеграції України. Ми є одна команда. Ми є переможці. Я на вас покладаюся. двадцять п'ятого травня. День нашої перемоги!